Воно ж не було зразу так війна. Вони ж е, також, да, хитрі раш- рашисти були.
Блокпости,
Вони як? Спочатку, да.
ополченцы,
Спочатку що? Був референдум. От, референдум. Е, значить, сказали, будемо чи автономія, чи не автономія. Уже наша сільрада зробила там е, в клубі, щоб е, кабінки для голосування, і все, приходьте на референдум. Будемо голосувати, щоб ми автономія чи що була. А ми з папою кажемо, ні, ми не підемо. Нам це не потрібно, воно, ну, це не, не має так бути. А ми знаємо, що от після референдуму має бути, здається, другого травня, ну, в травні, вибори президента. От кажу, будуть вибори президента, ми підемо. І що ви думаєте, вибори президента, референдум у нас пройшов там. Я не знаю, але ходили більшість того, що, ну, ви самі розумієте, це схід. Він майже весь проросійщений. Пішли ми з татком, вже зібралися йти голосувати за президента. Приходимо, а там зачинено все, і ніхто навіть не хотів робити ці вибори, і ніхто не готувався. І ми зрозуміли, що це все якась туфта. А потім чуємо, вже блокпости у нас, да? Уже блокпости, давайте збиратися тихенько, то то на шахті, то там.
ополченцы,
Ополчення, ополчення. Яке ополчення? Військових дій немає, нічого немає. тринадцятий рік, яке ополчення? Початок чотирнадцятого це ж пішло. Не зрозуміли, що? Ну, в ополчення пішли за гроші, бо там гарно платили, хто хотів. Молодь, такі більш-менш до сорока.
ворю, ворюги,
А основна частина ворюги, тунеядці, алкоголіки.
ту- тунеядцы.
Ну, ті, хто, ну, отброси суспільства. Ті всі пішли в ополчення. В ополченні почали вони робити блокпости. По... До чого ці блокпости, не зрозуміло. Ще ніх... ну, взагалі ніхто не думав цю АТО починати. А потім уже як Луганське захопили С Б У, Донецьку, от тоді ми зрозуміли, що вже почалося. Тоді при-, приїхали наша Нацгвардія, от, і всі потрошку почали їх давити. Давить, давить, давить. Але я скажу, ну, У них то по факту зброї не було в цих місцевих ополченців. Вони то порозкрадали ті куратори з Росії, це сто, ну, сто відсотків. Вони, які зрадники були в наших провладних структурах, вони позабирали ту зброю з наших всіх, ну там ес бе у, міліція, де хто що. І вони їх озброїли, щоб...
Та ще й давали ці П П Ш були.
Да, вони їх озброїли і почали ті спротив, але проти наших, звісно, це було, вони слабі. Тікали там, тікали, тікали вони. І наші гнали, було все добре, було дуже все добре. Але ж знову я так думаю, що коли вже, знаєте, я ніколи не забуду отой момент, коли Луганська там грамочка на карті залишилась бойових дій, і Луганська. І от коли дозволили перейти ото рашистським виродкам Стрілкову у Донецьк, коли їх пропустили, коли наших вивели з Луганська без єдиного всього, ви знаєте, тоді зрозуміло, що це зрада, і пішло, і пішло, і вони почали наступати на нас, пішли воєнні дії. От тоді, як ми майже на лінії фронту були, ну там недалеко лінія фронту від нас була, десь кілометрів вісім, да, Сереж? десять, вісім-десять, не більше.
Та так.
І от тоді вже наших давили там здорово, були такі бої страшні були, просто... А в нас же було стільки зрадників. У нас навіть в селищі їде колона наших хлопців, ну, військова колона їде на самий нуль, щоб допомогти там гради, там техніка, друга інша, Б М П, танки, все. Їде по дорозі, чуєш цей весь гул і дивишся, ну, ніч, дивишся, а там фонарі, такі стовпи світла по небу, видно, щоб воно ж, ну, відстань до рашистів. Там сепари, трактористи, там не було їх, тих трактористів. Сепари вже давно потікали. Вони всі потікали, там залишились одні рашисти. І вони що тоді, давай по нашим, по нашим, гатиті, гатиті. І це ж, ну, все одно я вам скажу, завдяки от розвідці, особливо таких, як от Сергій був, тоді ще там були розвідка, хлопці, багато сепарів їх поминають <laughs> таким, не, дуже вони, Просто трошки попритихли. Їх там кошмарили і вранці, і ноччю сепарів, то вони трошки попритихли і якось з-под тишка тільки могли там обстріляти, наприклад, лікарню, де лежали наші хлопці, де наш був стаб-пункт там на всякий випадок. І таке, що ну, було дуже важко, звісно. А потім повна, це би до цим усім ми жили, от, і перемир'я було, бачили, як це робилося. Ці перемир'я, які вони, ну як перемир'я, вони день у день гатять наших хлопців. День у день. Нашим хлопцям заборонено стріляти. Один раз навіть був випадок з однією бригадою. Ну, хлопці мені кажуть, ви знаєте, тіть Наташ, ну просто не витримали. Вирішили отнянчить сепарів, цих, ну, рашистів. Е, арта вночі постріляла, дуже гарно постріляла під час перемир'я, того що нас, як приїжджає О Б С Є, то обов'язково по нашим хлопцям і гатять. Як тільки проїхала О Б С Є, і точечку в точечку, прямо так, щільненько ложать. І вони тоді не витримали і отгатили. Комбат же приїхав вранці, уже коли світає, все ж нормально. Приїхав тоді і давай же ж, хлопці, ви на що стріляли? А хлопці кажуть, ми не стріляли. Вони швиденько почистили все, зачехлили, і ми нічого, каже, не стріляли. О Б С Є в шоці, що таке, ви порушуєте. А наші? Що, мають терпіти? І отак скільки, я ж кажу, от Золоте, була лінія там Золоте, Первомайськ. Нашим не можна стріляти, а ті бетонірують, укріпляються. І все. Хоча, а от як повномасштабна почалася, тут уже я двадцятого числа, двадцять, та, двадцятого лютого, чи, ні, двадцять другого лютого Каті щось не знаю. В месенджері відіслала відео «Жива помощь псалом». Думаю, хай допомагає Господь їй. А тут раз двадцять четвертого почало ще більше стріляти, ще більше гатять. Ну, ми як звикли ж до обстрілу, а це ще більше. І думаю, все. Коли від Каті зв'язку не було нічого, потім вона вже двадцять восьмого написала, що все добре, люди нам дають їсти і є де поспати, все нормально. І так фраза її написала: дякую, що привели любов до своєї батьківщини. Все буде добре.